Той Бог, про якого думає більшість, його немає.
Його немає.
А є Бог, як ви кажете, який називається Творець,
Творець. Вища сила.
Вища сила. І це насправді що? Ось іще раз, якщо можна.
Це вища сила природи, яка містить у собі всю природу. Сам Творець і є Бог. Сама природа і є Бог. Тільки не нашого світу, а загальна, яку ми ж можемо розкрити, аж до того, що ми можемо злитися з нею, з цією природою. Ми можемо керувати навіть нею. Творець бажає, щоб ми на такому рівні були, щоб ми разом із ним стали партнерами.
А коли ви говорите слово природа, що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі всі світи. Наш світ навіть не береться до уваги, звичайно ж. Усі світи, які загалом охоплюють п'ять світів, припустимо, які загалом охоплюють і управляють однією єдиною силою, одним єдиним законом. Ось цей закон єдності і є Творець.
Зрозуміло, ну це досить високо.
Ні, ну, якщо ми говоримо про більш-менш про якесь наближення до істини, і тому, зрозуміло, я виглядаю, не знаю.
Атеїст, що не вірить в Бога і так далі, і так далі.
Так, так.